All systems operational. Commencing launch sequence.
The virus in your blood is starting to activate. You need to find a cure. For all of us.
Engaging maneuvering thrusters. Good luck. The previous expedition was lost. We only know their last reported location.
Track them down and find a cure. Come back.
Communication lost. Resource compartment lost. Brake system failure. Control lost. Initiating emergency landing procedure. We arrived at the source of the
Друзі, всім привіт! Це нове виживання в грі під назвою Forever Skies після релізу. Якщо коротко, ця гра була дуже довго в ранньому доступі, а зараз вона повноцінно вийшла. Я вже трохи грав в неї, але ще до релізу.
symptoms of virus activity detected.
Тому буде цікаво подивитися, як вона змінилась.
Check your health regularly.
У мене буквально там пару годинок в цій грі було, і це було давно. Як кажуть, давно і неправда. Тому подивимося взагалі, як ця гра виглядає, як тут, які механіки, як вона тут працює, і взагалі оптимізацію, все. Абсолютно все. Подивимося. Так, нам потрібно компудактір натиснути, так? Так, потрібна твердотіла батарея. Так, добре, давай знайдемо. Так, ну тут ми можемо лутати разну штуку-дрюку, різний лут. Але я не бачу те, що мені потрібно. Ще пам'ятаю, можна це теж лутати. Там буде якась у нас якийсь пристрій на руці, який буде сосати оце лахміття і сміття. І з нього буду мати ресурсики різні. Добре, нам, мабуть, сюди потрібно. Так, є.
Так, тут можемо впасти. Добре, вставимо батарею.
New radio message received.
Так, що тут пишуть? Завдання, так, ресурси, деталі машин. Багато треба тикати тут. Добре, давай тепер підемо далі. Тут у нас двері відчинені. Це все ми не пропускаємо, треба лутати. О, у нас
The installation of the protein module has been completed.
чувачок, який так і не зміг вибратись. Якщо ти там читав, там було написано, що ми сюди полетіли знайти якісь ліки. Коротше кажучи, якщо ми не знайдемо ліки, то і нам, і всім нашим кінтам, всім буде недобре. Так, мені треба взяти мій пристрій якийсь, який я там знайшов. Екстрактор. Це мені потрібно його скрафтити. О. Добре, от тепер за допомогою цього екстрактора я і буду лутати, так? Ось так це працює. Бенч. О, це теж можу. О, це мій дирижабль перший. Ну я поки не буду сідати. А, це просто брати. Я, мабуть, це все залутаю бистренько. Так, слухай, в мене закінчилась енергія. О, треба зарядити. Ну, достатньо довго. Так, в мене зараз 140 FPS. Це на епічних налаштуваннях. Все на максимум, точніше на епік. Але там є ще така функція. Як бачиш, все епічно, і тут є функція генерація кадрів. Цікаво, скільки в мене буде з цією функцією. Давай подивимося. Так, було 140. Тепер я дивлюсь це ж саме місце. 220, слухай. Працює. Я б не сказав би, що 140 погано, але 200, мабуть, краще. Добре, давай далі будемо лутатися. О, там ще якийсь челік лежить. Мабуть, не змогли знайти ліки собі. Так, я ще можу якось наверх туди залізти. Ага. Отут. Добре, давай. Синтетика 30 одразу. З того здорового куска. Нормально. О! Ще батарея. Мабуть, вона потрібна нам сюди. Тут і може. А, ні.
Так, дослідницька станція. Так, це мені потрібно поставити на мій дирижабль. Ой, який в мене маленький квадратик. Добре, давай встановимо. Ляп. Ой, трохи криво. Так, добре. Тепер ми можемо тут щось крафтити. Сканер, латка, фабрикатор. О. Так, а по місіям? Так, мені потрібно дослідити фабрикатор, давай. Так, це виглядає. Добре, я там це забрав. Не все, тут ще це потрібно залутати. А, це воно пише загальна кількість, 36 зараз. Тобто той великий кусок не дав мені 30. Я думав, він мені одразу 30 дав. Зараз подивимося. 46, він 10 дає. Ну теж немало. Кремній. Добре. Ой, диви, впало. Nice, прикольно. Так, ну можна трошки залутатись тут. На початку дуже багато... Ой, закінчилось. Дуже багато тут ресурсів маємо по кругу. Так, там якась лампочка моргає. Може, нам потрібно буде туди. Так, good. Це є? Латка. Може, давай ще латку теж. Так, а я вже, мабуть, можу крафтити фабрикатор. Так, а де він є? Де фабрикатор? Добре, ну це я тільки досліджую, а крафтити це мені потрібен, мабуть, якийсь інструмент для крафту. Так, принтер скафандра, деталі. А, ось і фабрикатор. Можемо скрафтити. Так, куди ми його поставимо? Ну, поки тут буде. Так, і ось дуже багато нового з'явилось. Конденсатор для води. О, очисник води. Це, мабуть, потрібна річ. Так, куди його можемо поставити? Ну, нехай тут буде. Але в мене немає наразі води. Так, мені потрібно виготовити сканер. Давай подивимося, що це за сканер. Оце він.
Uncharted area. The preliminary analysis started.
А, отак.
Analysis completed.
Тепер ми можемо сканувати.
Detected new.
Так, і тут ще цього пацика теж можемо. І що це мені дало? Я можу тепер щось крафтити нове, так? Якісь нові схеми. А, ось, двигун і паливо. Досліджим. Так, я дуже крепко хочу води. У мене є вода. Порожня пляшка. Маленький кисневий балон. У мене нема води. А що мені робити? А як мені добути воду?
Електрична польова піч. Комахоловка. Ось конденсатор для води. Але мені нема вже куди ставити це все.
Printing completed.
Дуже мало місця. Так, і мембрана. Я пам'ятаю, вона теж потрібна для води. Так, добре, тепер ми робимо тако. Це ми можемо поставити десь тут. Так, і додати мембрану. Так, тепер потрібно виготовити двигун. Ось двигун. О! Випити.
Printing completed.
А, це брудна... Але потрібно читати. Я побачив слово «випити» і все. Там було написано «випити брудну воду». Набрати в пляшку. А тепер потрібно додати воду.
Risk of starvation.
Так, я ще й голодний. У мене є якась їжа? Нема нічого. Мені потрібно це відремонтувати. Так, а ще двигун поставити. Куди його поставити? Добре, поки хай тут стоїть.
Maximum flight speed increased.
Добре, я вже можу їхати. Чи летіти? А, не можу, бо немає палива. Так, потрібна пляшка. У мене нема пустої пляшки. Так, я не хочу набирати, я хочу вилити. Добре, мені потрібна пляшка. Я можу зробити пляшку. Порожня пляшка. Синтетика. Добре. Потрібна синтетика. Ми нікуди звідси не полетим. Поки не буде синтетики. Ага, це заряд для мого цього пристрія. Що це? Я такий кусок здоровий можу зібрати? Nice! Добре, трохи підлутався. Так, робимо порожню пляшку. О! Так, все, тут нема цієї мембрани, більше я води не очищу. А, точніше, не зберу. Ну добре, в мене є чиста вода. Я її поп'ю. Так, і тепер мені потрібно поїсти. А для їжі мені потрібна... Так, в мене є ця комахоловка, мені потрібна приманка. Добре, давай. Так. Занурте приманку. Так, а як це... Хочу залатати дири. А як мені скрафтити якусь чинилку? Латка, ось латка, 5 штук. Ану.
Добре. Так, тут теж якісь ще пошкодження є? Не бачу. Ну, мабуть, нема. Так, що там, клює чи ні? Добре, я поки залутаюсь. Поки там нічого не клює. О, клює! Так, перша є. Комашка. Так, електрична польова піч мені тепер потрібна. Так, де ми поставимо? Ну, поки тут. Так, їжа сюди. Вода сюди. Підварити. Добре. О, знову клює! Ой, зараз я поїм. Так, а ми можемо вже рухатись кудись чи ні? А, не можемо, бо палива нема. Крафтимо паливо. Тут уже їжа зварилась. Відварена міль. Добре. Варимо ще одну. Добре, паливо є. Тепер нам треба сюди закинути паливо. Я поїв. Добре. Покиньте локацію. Окей. Керувати. Швидкість. Давай, трохи вперед. Так, нам потрібно на цю лампочку, ні? Чи куди нам потрібно?
Mission started. Find a cure for the virus. Send it to the space station.
О, я зафіксував швидкість. Отак зараз туди зроблю. На ту лампочку.
Decreasing.
Добре, тепер я буду лутатись. Хай воно собі летить. Ой, стій, стій, тихо, тихо, тихо. Так, з якої сторони тепер мені потрібно якось парканутись? Хіба туди, ні? Ось так. Тихенько, обережно. Я там бачу дуже багато того, чого я можу залутати. Добре, давай тут приземляємося. Ой, тихо, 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 тихо. Зафіксувати швидкість. Так, все, стоїм. Можна тепер залутатись.
Uncharted area. The preliminary analysis started.
Так, а сканувати тут щось потрібно чи ні? Дай-ка я оце підлутаю.
Hydration level is decreasing. Analysis completed.
New objects requiring scanning.
Так, а що ця фотографія тут робить? Вона мені не потрібна взагалі. Так, може аптечку на троєчку поставлю? Ні, не ставиться. Синтетична сполука. Ну, nice, добре. Так, мені потрібно просканувати уламки радару. Але я б тут добре так залутався. Тут якась база ціла чиясь. Щось трохи якось пустовато тут. О, паливо. Nice. Ну, їжа це завжди добре. Так, потрібно підніматись. Як піднятись туди до гори? Я можу підлетіти вище чи ні? А ну-ка. Ну, мабуть, можу. Це якраз моя максимальна висота. Так, чекаю, трохи назад їду. Так, добре. Так, я нічого не буду пропускати, бо я дуже крепко люблю лутатись. Є такі? Плюсаніть в коменти, хто теж дуже сильно любить лутатись і не може нічого пропускати. Так, а як мені потрапити туди? Ага, там закрито. Так от потрібно зробити. О, nice. Так, щось лутаю. Кремній, обладнання для поліпшення. Тут теж двері були закриті. Так, а для чого я вийшов? Ага. Там щось цікаве є. Так, а як мені оце забрати? Взагалі, а хто грав в цю гру? Як у вас враження від гри? Бо я дуже мало грав в неї, але вона мені подобається. Достатньо цікава. На перший погляд, достатньо цікава. А як там далі, я не знаю. Може, взагалі є люди, які її вже повністю пройшли, то напишіть свої враження від гри. Як вам тут сюжет, як виживання. Я знайшов то, що потрібно, добре. Так, а це треба засканувати. Радіо. Жирненька база така. Тут припасів. Мені таке подобається. Так, це я тут міг піднятись. Ого, що це таке?
Синтетика і метал. Дві синтетики, тільки два металу. А таке здорове було. Так, воно нічого не підпирає, ніякі двері. Ого, оце щас тут буде кремнію куча. Добре, можна.
Risk of dehydration.
Так, а в мене нема води. У мене нема води. Ну вже трошки потерпиш. Може, я тут знайду. Так, я можу лутати ці двері, ні? Бо там я якісь лутав. А, отакі. Ну тут нічого нема. О! Що це таке? Синтетика і ще детальки можу взяти якісь. А сканувати я це не можу. О, я вже і їсти, і пити хочу. Потрібно скоріше тут лутатись. А, почекай, в мене є їжа. В мене є пайок. Старий пайок. Їжа плюс 20. О, а води нема. О, так а це і була ті двері, які я не міг відкрити. Ну добре. Значить, все, тут більше нічого нема. Можна бігти назад. Води, води, води. Додати мембрану. Так, але я не знайшов уламки радару. А, де уламки радару? А, це я міг так піднятись. Добре, уламки зачекають, мені потрібна вода. Так, а тут ще їжа. І вода. Добре, я це з'їм. Так, є вода, поп'ю. Ой, добре. У мене ще якісь три відкриття доступні тут.
Hydration level is decreasing.
Але я не розумію, які. Так, а мені так можна було спригувати? Я піднімлюсь тут тепер. Так, це мені оце треба сканувати. А як я тепер піднімлюсь? Ну, добрий вечір, приїхали. А, я ще це можу сканувати. А, вот! Радіолокатор, це воно. Так а як мені тепер піднятися? А! Так, а якщо... От я спригну. Я заспавнюсь там заново чи ні? Ти що, пригати чи ні? А! Отак це можна було зробити. Nice.
Добре, тепер я можу піднятись. Спокійно, давай. Потрібно тепер дослідити і збудувати радіолокатор на... Це отут. О, маленька скринька. Давай її теж. Маленька скринька. Ну, в принципі, можна зробити. Так, беремо. А де ми її поставимо? Ну, поки тут. Так, мені потрібен ще трансформатор для радіолокатора. А де мені його взяти? Так, ну я повинен проаналізувати трансформатор. Добре, то я піду пошукаю. Десь я пропустив. Ти бачиш, як це має бути? Я мав розібрати радіо і забрати віти трансформатор. А мені про це ніхто не казав. Добре, підемо тепер. Поставимо собі радіолокатор. Так, ось наша карта. Тут якась непонятна штука. Червоне. Щось погане. А тут ось зелене. Рай якийсь, да? Так, я все дослідив. Два чогось не знайшов. І не знайду. Ну ось невідомий сигнал. Мені потрібно на невідомий сигнал. Давай. А завдання знайти Ноя — це трохи лівіше. Ну добре, спочатку на додаткове завдання полетим, подивимося, що там. Фіксуємо швидкість і будемо трохи лутатись. Ой, тихенько. Тапурики. Так, куди далі? Так, ну мені потрібно облетіти. Так, це, мабуть, на ту лампочку. Так. Нормально, я тут пролізу. Впаде чи ні, а ну? О! Ой! Так, тихо, мені правіше, правіше тепер. Ой, там теж дві скільки можна лутатись. Та, ти що? Зануримо приманку. Починазису все. Nice. Так, тепер тут парканутись. Тихо, тихо. Ти що? Куди ти? Так, буде добре? Пункт зв'язку. Ой, в мене там клює. Зачекай.
Ти сюди. Так, готуємо. Так, тепер можна тут ще підлутатись. Мені здається, тут буде дуже багато всього цікавого. Ресурсиків різних. Я ще й туди можу перепригнути, диви. Там теж щось є. Ну добре, почнемо відси. Так, там знову закриті двері. Так, а чому я через цю дирочку не можу? Дивно. Ну, то лізем до гори. Так, добре. Ой, там ще одне радіо. Так, а з цієї сторони можу лутати все. Але як мені попасти в це здання? Так, а що тут, нема ніякої дирочки? Куди я... Так, як мені залізти сюди? А там нічого нема? Ну мусить бути. Де двері? Ну дивись, там є різні ресурси. Не розумію. Добре, в нас ще є що тут лутати. Ось ще якесь обладнання для поліпшення. Так, а що я тут можу сканувати? Що я можу сканувати? Я і так знав, що це метал. Того нема. Тут можу піднятися. А це не та закрита кімната? Так, це вона. О! Ой, скільки тут ніштячків. Так, мені ще потрібно знайти джерело сигналу. Так, ну тут я все залутав, більше нічого нема. Тепер потрібно сюди. Так, а якщо я тут спригну, я... А, є. Драбина тут є. Так, тут мені потрібно відремонтувати це. Замок зломано. Так, вертаємося. Чи може тут ще щось пошукати, а потім вернусь. Так, якісь тут малюнки. Так, ці рослинки зібрати не можу. О, лясапед. Ха! Тут пацик катався на лясапеді своєму. Нормально він придумав. Так, і тут я теж нічого не можу зібрати. Так, а мені буде боляче, якщо впаду.
Critical health condition.
Ой! Ой-ой! Дуже боляче. Так, мені потрібно А, я можу це крафтити в себе в скафандрі. Латка, ось. Давай з десяток зробимо. 11 у мене буде. Ні, ну це, звісно, да. Я міг там на місці зробити це все. І все. Так, добре, що це? Так, це я мушу засканувати. І тут ще. Зачинені двері. Так, ми це все беремо. О, що це таке? Ти глянь, який там у пацика дирижабль був заряджений. Двоповерховий. Нормально. Так, рацію можу брати чи ні? Так, рація не робить. Ну, добре. Так, це нам потрібно відремонтувати. І відчинити. О. Ніштячки різні. Інвентар повний. А що робити? Оце отак от. Добре, забираємо. Модуль поліпшення. Так, це я вставив якусь картку. Це воно двері відкрило? Що це таке? Якийсь поліпшений скафандр? Ліхтарик. О. Можна сісти. Полювання на гігантів. Ой. Людська голова. Ну я це і без сканера бачив. Так, це потрібно відремонтувати? Ой, а для чого це все тут? Зламана зарядка для інструментів. Так, я тут все знайшов, що мені було потрібно. Там ще були двері вниз. Точніше, не двері, а сходи. Я забув. Отам.
Night is coming.
Я там відкрив якийсь прохід вниз.
Preparing a place to rest is recommended.
Так, паливо. І все, більше нічого нема. Так, потрібно виготовити конструктор аеростата. Ну добре, давай. Так, мабуть, ми вже це будемо робити на наступній серійці. Тому не забудь підписатись на цей канал. Тисни свій лайкосик. Дякую за перегляд і bye-bye!